Український рок-гурт «Океан Ельзи» завершив знімання відео на другий сингл із майбутньої платівки. Пісня має назву «Стріляй» і розповідає про любовний трикутник, протистояння між двома особистостями.
Я написав цю пісню пізно вночі, сидячи вдома, щось в мене була така емоція. Е, в мене не було від, в той момент якоїсь історії, це просто була емоція переживань.
Події кліпу відбуваються в класичному європейському цирку шістдесятих років. Для втілення образів того часу «Океани» запросили американського режисера Майка Брюса, відомого музичними роботами для Ноеля Галахера. Найвдалішим результатом співпраці кліпмейкера і колишнього учасника популярного гурту «Оазис» можна вважати кліп на пісню «Dream On».
Мені дуже сподобалися його кліпи для Галахера, потім для Денді Ворхолс я бачив кліпи. Мені сподобалося, що, є, що в нього кліпи історії.
Композицію «Стріляй» і відео на неї музиканти презентують одночасно. Подія запланована на середину квітня.